Земля, субсидії та перевищення службових повноважень. З такими проблемами жителі Ульяновського району прийшли до очільника області Сергія Кузьменка на особистий виїзний прийом. Найбільше люди скаржились на бездіяльність органів прокуратури, юстиції і соціальних служб. Прийом тривав близько 2 годин. Одних турбували питання, пов'язані з реформами, зокрема освітянською. Батьки і вчителі сільської школи запевняли, що їм зміни не потрібні і рівень освіти їх задовольняє. Сергій Кузьменко пояснив, що їх діти повинні отримувати якісну освіту, а тому реформи будуть. Втім, голова запевнив, що робочі місця скорочувати не будуть, закривати школи також. Інші зверталися із питаннями, що стосувалися субсидій. Місцева жителька скаржилася, що з нового року їй не дали таке нарахування, хоча всі необхідні документи вона подала ще в жовтні 2015-го. Сергій Кузьменко пообіцяв перевірити роботу соціальних служб у районі.
Я не повинна брати, знов писати заяву на подання субсидії у службі соцзахисту. Є доступ до всіх необхідних, я вважаю, цих структур, де вони могли б цю довідку взяти. Проте це не помішало отримувати субсидію начальниці Шафердові, це не помішало отримувати з початку року працівнику Котковській, яка 2 тисячі на місяць отримує. Я подала вчасно, доходи мої не збільшилися. Чому мені відмовили, чому вибіркове таке призначення? Вони розпоряджаються цими коштами, як це її власний благодійний фонд. Хочу, тому дам, тому не дам, тому головку відріжу.
Я дам доручення Догарову. Власне, Догаров проведе службову перевірку і по власне випадку, чому людина не отримала таку пільгу, і по тих фактах, про які вона говорила, ми розберемося і, власне, поінформуємо і приймемо відповідні, в тому числі і кадрові рішення, якщо це буде вимагати ситуація, якщо такі порушення будуть виявлені. Власне, про це ще будемо говорити з керівництвом району, як з адміністрацією, так і з районною радою, по тих проблемах, які є в Ульяновському районі.